Зеленський підписав законопроект щодо посилення мобілізації. Далі його мають опублікувати в виданні «Голос України», і через місяць він набуде чинності. Як відбуватиметься мобілізація по-новому? У всіх чоловіків призовного віку буде рівно шістдесят днів, щоб оновити свої дані в Т Ц К. Зробити це можна буде в Т Ц К, або в ЦНАПі, або в електронному кабінеті. Кабінет є добровільним і існує для того, щоб ви могли оновлювати свої дані. Також чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні носити з собою військово-облікові документи і показувати їх на вимогу Т Ц К, а ті, в свою чергу, будуть перевіряти документи у єдиному державному реєстрі. Що стосується мобілізації авто, спочатку З С У формують список потреб. Ці потреби в автомобілях передаються на місцеві органи влади, і там формуються мобілізаційні списки автомобілів. Транспорт, який мобілізують, буде заборонено вивозити в іншу область або за межі України. І за тридцять днів після оголошення демобілізації транспортний засіб повернеться власнику.